А далі сторінка флотської історії. 29 квітня 1918 року у Севастополі на кораблях Чорноморського флоту було піднято українські державні прапори. Флот підпорядковано уряду УНР. З цієї нагоди у військово-морському коледжі старшинського складу відбувся теоретичний семінар під назвою «Україна. Шлях до моря». Побувала там і наша знімальна група.
На захід, присвячений 93-й річниці підняття українських державних прапорів на кораблях Чорноморського флоту, зібрався майже весь офіцерський та старшинський склад військово-навчального закладу. Відкрив семінар начальник військово-морського коледжу Євген Кальніченко, який з нагоди такої знаменної історичної події вручив курсантам випускного курсу знак військово-морського коледжу старшинського складу. А у своєму виступі він ще раз нагадав майбутнім старшинам, що саме з цієї дати розпочав своє відродження український флот.
29 квітня 1918 року з підняттям жовто-блакитних прапорів здійснено перехід українізованого Чорноморського флоту під юрисдикцію Української Народної Республіки. У тому ж 1918 році, 18 липня, ухвалено закон про військово-морський прапор, що є символом сучасних військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні особовий склад Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова гідно продовжує славні традиції українського військового флоту.
Цікаві сторінки відродження національного флоту відкрив присутнім начальник кафедри соціально-гуманітарних дисциплін полковник Андрій Лубенець. За його словами, незважаючи на пропагандистську та інформаційну роботу, ще не всі і не все знають про реальні події 29 квітня 1918 року, які у подальшому повністю змінили історію відродження українського флоту.
Не дивлячись на велику роботу пропагандистську і просвітницьку, мало ще хто знає про цю подію. А якщо знає, інформація або перекручена, або якось викривлена, і тому, напевно, нам ще довго предстоїть проводити певну роботу. Тема не така проста вже, як це здається. Вона і для нас, ті, хто живе в Севастополі, дуже така, кажуть, чутлива. А от ми знаємо, що політичні питання, особливо в військовому середовищі, вони досить важко інтерпретуються. Але на то і є наука, на те і є, як кажуть, наша робота, щоб ці всі білі плями усунути свідомості.
93 роки тому почався відлік новітньої історії українського війська, невід'ємною складовою якої є вітчизняний військовий флот, який після розпаду Радянського Союзу було відроджено силами державних структур і українського народу. Сьогодні Військово-морські сили України – це боєздатний інститут держави, що надійно забезпечує захист територіальної цілісності і недоторканості морських кордонів нашої держави.